Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачну запіканку з капустою та м'ясом. Це просто, швидко, бюджетно та дуже смачно. Два філе нарізаємо невеликими шматочками. Відправляємо в миску. Натираємо на мілкій терці двісті грам сиру. До нарізаного філе додаємо чотири яйця, двісті грам сметани, одну ложку сушеного часнику, солимо і перчимо за смаком. Далі додаємо половину натертого сиру і добре все перемішуємо. Беремо капустину, в мене молода, але можна використовувати будь-яку. Нарізаємо на круглі шматочки і викладаємо на дно форми. Деякі шматочки розрізаємо для того, щоб це гарно помістилося. Зверху заливаємо масою, яку приготували. Форма в мене двадцять два на двадцять сім сантиметрів. Розрівнюємо все. Нарізаємо помідор. Викладаємо шматочки помідора зверху і посипаємо нашу запіканку сиром, який у нас залишився. Якщо вам мало цього сиру, можете взяти трішки більше. Відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятдесят хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Час приготування може бути як більший, так і менший.
Дістаємо, нарізаємо і смакуємо. Дуже смачно з сметаною. Готувати ситно, смачно, а до того ж корисно не завжди є час. Тому раджу приготувати цей швидкий рецепт вечері, який нікого не залишить байдужим. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!